Вітаємо на нашому каналі. До нас знову заїхав Volkswagen Caddy. Cadillac, як назвав його власник. Така прикольна назва, мені сподобалась. На промивку радіатора пічки. Заїхав власник на пічку, але бачимо, бачок брудний, антифриз вже втратив свої давно властивості, він чорний. Підключились, зробили підключення на радіатор пічки, відразу з перших секунд забило фільтр. Фільтр просто запакований, винімаю його прямо при вас. Подивимося, що тут у нього. Погляньте, що твориться. Забито, загажено, це ж таке же і твориться в системі охолодження. Тому тут промивкою радіатора не обійтись, треба мити систему. Зараз промиємо радіатор і побачимо, чи він ще живий, чи виходить на 60 плюс хоча б права сторона, чи можливо вже тут і радіатор потрібно заміняти. Отже, працюємо, не переключайтесь. Помили фільтр, включаємо знову. Знову йде бруд. Навіть не робили заміри, наскільки дме повітря з дефлекторів. Просто зі слів власника холод. Все, ні тепла немає, жодного ніякого. Його і бути тут не може, звідки йому взятися, якщо радіатор такий забитий. Помиємо, проведемо замір. Перевіряємо, чи живий радіатор, чи ні. По правій стороні будемо судити. Я раніше всім говорив, якщо права сторона, дальня сторона, менше 60 дає, все, пічку однозначно під заміну, радіатор пічки, там уже тепла не добути. Права сторона вийшла на 68 градусів, ще підбирає, бруд трошки викидує, можливо, до 70 дойде. Це самий найгірший. Відповідно, середина більше буде давати і ліва сторона ще більше. Нагадаю, що був повний капець, 0 тепла, мороз, можна сказати. І це дуже гарний результат. Якщо, можливо, хтось думає, там є люди до нас дзвонять і питають, а от я не знаю, там мить мені пічку, чи поможе, чи не поможе. Тобто тут така ситуація, відповім вам чітко і відверто, немає нічого краще, чим абсолютно новий радіатор пічки. Але, ну, є але.
Він коштує грошей, його встановити треба, коштує грошей. При цьому промивку системи охолодження ніхто не відміняє. Тобто, якщо у вас система охолодження брудна, хоч мий старий, хоч новий став, все рівно треба мити систему охолодження. Тобто промивка системи, а далі вже кожний що по грошам. От бачимо, вже до 70 доходить. Ну, звісно, що такий радіатор вже дав тепло, в машині вже Ташкент. І, ну, скажімо, якщо людина рахує кошти, а всі ми рахуємо кошти, звісно, як кажуть, ще походить. Ще цей радіатор рано списувати. Але є такі клієнти, які бажають зразу все відновити в новий стан. Мені, будь ласка, новий радіатор, все там промийте і поставте новий. Тобто все залежить від вашого гаманця, наскільки ви готові тратитись і що хочете отримати на виході. Ще раз нагадаю, якщо 60 плюс права сторона є, а в даному случаї 70, в машині буде тепло і можна ще поїздити з таким радіатором. Менше 60 видно, що він закоксований, забитий, під заміну і без варіантів. Так, радіатор пічки промився гарно, права сторона вийшла на 72, навіть з копійками. Центра взагалі просто жарять. Живий радіатор витягнули, можна сказати, вже <laughs> з того світу. Так, підключились на передній радіатор. Далі в нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Бачимо, є пісочок. Бруд присутній в радіаторі передньому. Отже, миємо передній радіатор і перейдемо на двигун. Відмили бачок, як завжди, ваговські бачки піддаються промивки. Який був брудний, який став чистий. Магазин. Ставимо на авто. Все зібрали, почали вакуумування системи. Доходить навіть до 0,6 не доходить, до половини зеленого доходить і різко йде стравлювання. Тобто система виявилась не герметичною. Стравлювання було десь в цій стороні. Шукали, шукали, трошки довгенько, наче як вроді з патрубків. Але все ж таки виявилось, тут стоїть з правої сторони флянець, і він в такому стані. Виявилось, що з-під нього. Отут хтось уже раніше мазав чимсь герметиком. Бачите, яка прокладка.
Розбухша. І з-під нього отак от знизу происходило стравлювання. Ну, це вже ми його так відковернули. Звісно, що відразу вже в нас був новий флянець підходящий. І так повезло людині. <laughs> Просто, да, був такий флянець. І відразу ставимо новий. Тут він іде з датчиком температури. Так виглядить старий, так виглядить новий. Нова прокладочка. Також не забуваємо, оце кільце треба на датчику температури міняти. Яке б воно не було, воно може бути приплющене, може бути трохи збільшене, воно може не тримати після подвійної установки вже. Тому кільце треба ставити нове. Все, ставимо флянець на місце і подивимось, чи буде тримати вакуум і чи буде герметичною система. Приводимо в порядок місце установки, знімаємо старий бруд, обезжирюємо і ставимо на місце. Після заміни фланця завакуумували систему. Дивимося, вже 3 хвилини пройшло. Стоїть стрілка як вкопана. Все чітко, повністю система герметична. Отак вакуумування допомагає знайти щось в системі, коли не так. Дуже гарна річ, рекомендую користуватись. Хто не користується ще таким на своїх СТО, візьміть до уваги, нам дуже подобається. Робимо заправку антифризу, завакуумували. Власник привіз свій антифриз G12. Відкриваю подачу. Пішла заправочка.
Через вакуум заправляють.
Триває заправка, заправимо, покажемо. Перевіряємо вже все на машині. Пічку, ну, ще не прогрівся автомобіль, уже 75 середній правий. З усіх дефлекторів іде потужне гаряче повітря. Ну, при прокачці буде майже як нова пічка. Дуже гарний результат, дуже прям. Зараз перейдемо під капот. Під капотом у нас така ситуація. Бачок чистенький, антифриз рожевий. Власник привіз свій антифриз, залили його. Підсумуємо, в процесі промивки виявився дуже бруднувата система. В основному був бруд в радіаторі пічки. Власник навіть сказав, що намагався промити систему, і ми побачили, що із двигуна і з переднього радіатора наче як виганяв бруд хтось. Його там було більше.
І дійсно щось вийшло, щось ні у власника. Звісно, з радіатором пічки зовсім нічого не вийшло. Тому ми зробили вже правильно, як треба. Під час вакуумування був підсос повітря з флянса з правої сторони. Замінили його. Також там замінили маленький патрубок на флянці, він був такий уже розбухший. Колись раніше попадало масло в систему. Ну, привели в порядок. І зараз нормальна ситуація. Пічка валить, в салоні Ташкент, антифриз новенький, система чистенька. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Хто слідкує за нами, вже знає. Для тих, хто нещодавно приєднався, дякую вам за підписку. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого. Не забувайте поставити вподобайку. Ми завжди дуже якісно і гарно робимо, стараємось, тому від вас, будь ласка, вподобаєчка. І ще раз всім дякую за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!